Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент.
Оцей сервіс називається Kling, kling AI. Реєструємось, як завжди, за допомогою Google аккаунта і потрапляємо ось в таке віконце. В принципі, тут варто подивитись, що воно вміє робити. Ух ти. Я не знаю, чи звук тут зі звуком, але ж не суттєво.
Є звук.
Тут промпту немає. Тут промпту немає. Десь я бачив з промптом приклади. А ось. Ось приклад з промптом. Причому все ми тут сервіс англомовний та, наскільки я розумію, китайськомовний і все. Тому обираємо лише англійський. Якщо з промптом буквально ми, можливо, впоратись можемо і самі, то дуже корисно, в принципі, подивитись, ну, як на мене, я не дуже так, моя сильна сторона — це negative prompt. Тобто подивитись, як описують оці негативний промпт, що варто писати, ну, взагалі подивитись, що воно може робити. А тепер робити як? Тут можна генерувати зображення, а можна генерувати відео. Генерацію зображень я не перевіряв, тому що, чесно кажучи, ну, поки працює Bing та Leonardo, ну, якщо є можливість відео, то відео. В безкоштовній версії нам дають 66, як вони тут називаються, кредитів на добу. Чому 66, не питайте, невідомо.
Цього вистачає, тобто одна генерація відео – це 10 кредитів, тобто на 6 відео на добу. Але, як на мене, якість доволі висока, тому це не так вже й мало. І стосовно генерації відео є можливості дві. Перша – в режимі text to video, тобто ми пишемо англомовний промпт, пишемо цей negative prompt, якщо пишемо, і натискаємо «Згенерувати». І другий режим Image to video. Ну, давайте я щось напишу. Спочатку я напишу, що я писав, потім покажу результат, тому що генерує він, за моїм досвідом, від 10 хвилин. Вчора мені він генерував відео більше 4 годин одне. Був отакий промпт. Людина йде по місяцю. Так, далі є один такий ось повзунок, який визначає креативність умовну. Тобто, як вони пишуть, якщо більше до creativity, він може вигадувати більше, якщо оцю ближче до relevance, він буде більше відповідати промпту. Я цим не грався, тому не можу сказати. Оце режим стандартний, професійний, професійний лише за гроші, тому не перемикаємо. Довжина 5 або 10 секунд, 10 секунд лише за гроші. Далі, ну, aspect ratio, ну, 16:9, 9:16 там для шортсів якогось тіктоку чи 1 к 1, я робив 16:9. Кількість генерації можна встановити від 1 до 4, але експериментувати з цим, чесно кажучи, не раджу, тому що, як на мене, краще зробити одну генерацію, подивитись, що вийшло, а потім, можливо, чи промпт якось змінити, чи ще щось. Далі цікава така історія для текстового промпту. Можна вказати рух камери. Рух камери, тобто Варіантів тут горизонтальне, вертикальне, зум, тобто наблизити, віддалити, pan, ну, це обліт, ну так, обліт, скажімо так, умовний камерою. Нахил, roll я не перевіряв, що це таке roll, тому не знаю. І тут, ну, наприклад, скажімо, горизонтальний рух камери, і тут якась умовна з'являється повзунок новий, і оцей умовно в якихось одиницях від мінус 10 до плюс 10, тобто від десятки ліворуч до десятки праворуч. Ну, я експериментував з цим, скажімо так, робити ці значення по абсолютній величині більше за 2-3 не варто точно. Скажімо, ось робимо десь приблизно ось так. Пишемо негативний промпт, якщо він, ми знаємо, як писати, якщо він нам потрібний, натискаємо Generate, 10 кредитів з нас списало, і воно буде генеруватись. Я цього робити не хочу, тому що дві генерації він мені не дасть робити одночасно, і невідомо скільки. Я результат покажу, що я робив за таким текстовим промптом, що я отримав. Я отримав, да, ну, 5 секунд на відео, ось, ну, ось якось так. Не можу сказати, що ідеально, куди він йде, чому це така пагорб якийсь сферичний. Ну, не зрозуміло, але ну, маємо те, що маємо. Інший режим – image to video. Тобто ми десь або беремо або фотографію, або згенерували зображення. Да, ще, вибачте, я хочу сказати, на горі є перемикач версії, оцей Kling 1.0 чи 1.5. 1.5 за гроші, тому не знаю. Так ось, де тут image to video, ми завантажуємо зображення. Ну, давайте завантажимо. Це згенероване ще хто знає коли зображення. Тобто воно буде, це зображення буде початковим кадром. Далі пишемо промпт. Пишу те саме.
На противагу тому, що в Леонардо є за гроші зараз, і було безкоштовно, йому завантажуєш картинку, далі він сам з нею що хоче, то і робить. Тут налаштувань набагато більше. Написали промпт. Далі, найцікавіше, так званий motion brush. Натискаємо і дивимось. Ну, не показує, що він мається на увазі. Тобто ми можемо показати, яка частина зображення куди буде рухатись. Для цього нам дають до 6 таких частин, які можуть рухатись окремо. В принципі, тут можна увімкнути auto segmentation, ну, працює не дуже. Тому, якщо я увімкну auto segmentation, ну, це він сегмент розуміє, що це окремо, це розуміє, що це окремо, ну а тут щось окремо, щось, ну, окремо, окремо, ну не дуже. Якось я вимкну. Якщо я вимкнув, в мене є Area 1. Я беру, як в багатьох таких сервісах, і обвожу його ретельненько, те, що я хочу казати, куди цей астронавт в мене буде рухатись. Здається, краще обводити трішки більше, ніж менше. Давайте все це замалювали. Ну, плюс, мінус так. Далі, ось тут, де track 1, ми вказуємо, куди він має рухатись. Показуємо, тут не зовсім зрозуміло, але якщо ми малюємо ось приблизно пряму лінію, то він ставить стрілку і буде туди рухатись. Ну, давайте спробуємо. Я покажу вам результат, який був ось таким. А якщо він швидко згенерує, то спробуємо ще щось. Давайте це 1, auto segmentation. Я хочу, щоб земля рухалась туди. Ну, чи давайте, може, не побачимо ось так. Подивимось, якщо вистачить часу. Підтверджуємо, тобто астронавт ліворуч, Земля якось так. Підтверджуємо. Все. Далі тут цей повзунок я не чіпав. І натискаємо генерувати. Скільки це буде відбуватися, ще раз кажу, десь від 5, можливо, 8 хвилин до кількох годин. Скоріш за все, це залежить від навантаження на сервіс. А я покажу, що в мене було. Тобто я стартував з цього зображення, так само намалював одну стрілку ліворуч і отримав ось що.
Непогано.
Так, є. Далі повертаємось. Тут, в принципі, є ще можливість, яку я ніде не бачив. Можна додати не лише старту, не лише початковий кадр, а й останній кадр. Ну, доцільність цього сумнівною може бути, але так ми можемо зациклити відео. Тобто, ну, зробити якийсь, якщо ми там для якогось проєкту хочемо, щоб була картинка на фоні якогось фону, що постійно рухається, ну, має бути якесь зациклене відео. Це можна робити таким чином. А ще, оскільки ми можемо стартувати від будь-якого зображення, а генерується в нас лише 5 секунд, то ми можемо згенерувати 5 секунд відео, зробити стоп-кадр в кінці, зберегти як зображення, цей стоп-кадр дати як нове зображення і так далі, і так далі. Ух ти!
Ну, сьогодні нам.
Нам пощастило, і в принципі, воно зрозуміло, що не земля рухається, а ось так камера, так що земля, ну, як на мене, логічно.
Мгм. Ну так, в принципі.
Так, чудово. Перфекто. Я хочу сказати, що таким чином можна робити довгі відео. Ось я вам демонстрував стартовий кадр ще раз 5 секунд.
Перші. Зробив стоп-кадр, завантажив його як новий стартовий кадр і отримав 10 секунд.
Мгм.
Ну, звісно ж, деградація якась іде якості, але, як на мене, не критична.
Мгм.
Інколи так добре, інколи не дуже добре, скажімо так. Я експериментував ще з зображенням ось отаким. Це фотографія. Ось, будівля міста, трамвай. Ну, я написав, що я писав, трамвай їде під мостом, трамвай їде, ну, щось таке. І, да, я під мостом писав. А потім лише їде, а потім виділяв якісь ці області, що нікуди не рухаються. Ну, отримав, ой-ой-ой, це останнє, вибачте. Отримав ось що. Ну, жвавий такий рух транспорту.
І перефарбовується.
Так, а тут вони також усі кудись їдуть. Тобто інколи в простих випадках ідеально, в цих, мабуть, треба було більш ретельно прописувати промпт та, скажімо, можу припустити, що погратись із повзунком ось цим, зменшити його креативність, і, можливо, було би краще. Ну, але, в принципі, як на мене, дуже класно. Порівняно з аналогами 5 секунд, можна продовжувати без величезної деградації, безкоштовно 6 відео на добу, тому, як на мене, класно.